Під налаштуванням інтерфейсу системи Компас три D слід розуміти такі можливі зміни зовнішнього вигляду програми, як вибір стилю, налаштування зовнішнього вигляду, зміна складу пунктів головного меню, зміна складу панелей інструментів, створення призначених для користувача компактних панелей і панелей інструментів з довільним набором кнопок, а також призначення сполучень клавіш для тих чи інших команд. Розглянемо перераховані можливості по порядку. Стиль додатка вибирається в діалоговому вікні «Вид програми». Це вікно з'являється під час запуску системи Компас. Його можна також викликати, використовуючи команду «Сервіс вид приложення». З його допомогою можна визначити вид панелей інструментів, закладок і діалогових вікон. В наявності є величезна кількість різноманітних стилей. При створенні ілюстрацій в даній книзі був обраний стиль Microsoft Office дві тисячі десять. При бажанні ви можете вибрати будь-який інший. На суть викладу і розуміння матеріалу це жодним чином впливати не буде. Всі інші налаштування інтерфейсу знаходяться у вікні керування файлами, яке можна викликати, використовуючи команду «Сервіс налаштування інтерфейсу». Після виконання цієї команди перед нами відкривається вікно «Параметри», яке має вкладку «Система». Отож, ми можемо здійснити налаштування екрану, а саме змінити фон робочого поля, можемо змінити фон робочого поля для моделей, можемо змінити фон різноманітних надписів, задавши колір, також кольорову схему, колір текстових елементів, колір панелі властивостей і, відповідно, додаткові налаштування та закладки документів. В вкладці «Налаштування інтерфейсу» ми можемо виконувати певні дії з елементами інтерфейсу, а саме змінювати порядок положення кнопок на панелях інструментів, видаляти і додавати кнопки на панелі інструментів, керувати відображенням кнопок на панелях інструментів, встановлювати роздільники, тобто вертикальні рисочки між групами кнопок на панелі, також змінювати розташування команд головного меню. Наприклад, переміщати можна як окремі команди, так і цілі розділи, видаляти пункти меню або цілі розділи, скориставшись контекстним меню команди тощо. Вкладка «Команди» містить два списки. В першому знаходяться категорії команд, а в другому – команди, що входять в категорію, виділену в даний момент в першому списку. Під списками розміщене текстове поле з коротким описом виділеної команди.
Дана вкладка дозволяє додати потрібну команду в меню або кнопку на панель інструментів. Наприклад, якщо потрібно помістити команду «Вид», дозволяє створити новий вид креслення на панель інструментів. Поточного стану графічного документа необхідно виконати наступні дії. Викликати вікно керування файлами за допомогою команди «Сервіс» налаштування інтерфейсу. При цьому система перейде в режим налаштування інтерфейсу. У списку категорії виділити рядок «Вставка». У списку команд одразу відобразиться набір команд цієї категорії. Другою в списку повинна йти команда «Вид». Класнувши на рядку з назвою команди та не відпускаючи кнопку миші, перетягнути команду в область, де повинна розташовуватися панель поточного стану. Під час перетягування біля вказівника з'явиться значок сірої кнопочки, а також маленький хрестик, який показує, що в цьому місці вікна програми кнопку помістити не можна. Як тільки показчик миші виявиться над панеллю, хрестик зникне. Це означає, що тут можна розташувати кнопку. Щоб кнопка з'явилася на панелі, слід відпустити кнопку миші. Після додавання кнопки «Вид» на панель «Поточний стан» її положення можна відкоригувати, перетягуючи кнопку в межах панелі. Її можна розмістити, наприклад, після списку станів виду. Можна організувати інструмент «Вид» в окрему групу, обмежену роздільниками. Для цього потрібно виділити кнопку «Вид», навколо неї з'явиться чорний контур і виконати команду контекстного меню «Призначити групу». Між кнопкою «Вид» і списком буде відображена лінія роздільник. В результаті панель «Поточний стан» буде виглядати наступним чином. Аналогічним способом можна змінювати склад пунктів системного меню. Після перетягування будь-якої команди вона додається в меню, над яким була відпущена кнопка миші. Додана команда може відображатися тільки текстом або текстом із позначкою. Звичайно, якщо для цієї команди в системі призначена якась піктограма. Якщо команді відповідне певне поєднання клавіш, воно відобразиться праворуч від її назви. Команди можна розміщувати не тільки в пунктах головного меню, а й у вигляді окремих пунктів меню. У таких випадках вони можуть відображатися значками, подібно кнопок на панелях інструментів. Вкладка панелі інструментів вікна налаштування інтерфейсу дозволяє змінювати кількість, вид і розміщення панелі інструментів в головному вікні програми. Зліва Від кожного елементу списку знаходиться прапорець, керуючий відображенням панелі. Якщо прапорець знятий, панель захована, якщо встановлено, розміщена в межах головного вікна. Також Компас три D надає можливість створювати власні панелі інструментів і компактні панелі. Для цього потрібно виконати наступні дії, а саме натиснути кнопку «Нове», дати назву інструментальній панелі, натиснути кнопку ОК та перейти в меню «Команди» і методом перетягування додавати на інструментальну панель потрібні кнопки. Для прикладу я перетягну три довільні кнопки, повернусь назад на панелі інструментів, бачу, що є створена моя панель, натисну кнопку ОК. Після чого я побачу свою панель, можу її розташувати або ж забрати її розташування методом забирання галочки. Повертаюся знову в сервіс, налаштування інтерфейсу, панелі інструментів. Відповідно, аналогічним чином ви також можете створювати будь-які інші панелі інструментів, наповнюючи їх різними елементами управління. Повторюючи описані вище дії, нескладно, наприклад, створити панель інструментів введення тексту, яка буде об'єднувати команди створення та форматування текстових об'єктів на креслення. За допомогою кнопок «Скинути» та «Скинути все» вкладки панелі інструментів можна також скасувати внесені зміни до складу тієї чи іншої панелі або одночасно для всіх панелей, склад яких був змінений. Вкладка програми вікна налаштування інтерфейсу дозволяє підключити різні утиліти, які будуть викликатися за допомогою команд головного меню. За замовчуванням до системи Компас три D підключені тільки дві утиліти, такі як калькулятор і конвертер одиниць вимірювання. Важливі можливості надає ще одна вкладка діалогового вікна керування файлами, така як клавіатура. На ній ви можете переглядати, змінювати або призначати комбінації клавіш для виконання тієї чи іншої операції. Список, що розкривається категорії, містить категорії команд, повністю ідентичні елементам списку категорії на вкладці «Команда». Під ними знаходиться список з переліком всіх команд обраної категорії. Під списком знайоме текстове поле, опис з короткою характеристикою виділеної команди. За допомогою списку «Встановити поєднання» можна задати в документі, якого типу буде діяти встановлене поєднання клавіш.
Значення за замовченням означає, що призначається поєднання клавіш спрацьовує у будь-якому активному документі або взагалі без відкритого документа. Під списком «Встановити поєднання» розміщені два поля, в яких відображається поточне поєднання клавіш для обраної команди, звісно, якщо воно є, і нове поєднання клавіш, призначене користувачем. Для прикладу призначимо поєднання клавіш для команди у поточному вигляді, яка служить для видалення всієї допоміжної геометрії із креслення, тому обираємо меню «Редактор» в текущем виді. У нас є задана комбінація клавіш Alt плюс T. Ми можемо задати нову комбінацію клавіш, замінивши її на Ctrl плюс день та зв'язати. А попередню можемо видалити. Якщо при введенні комбінації клавіш ви випадково наберете комбінацію, яка зарезервована для іншої команди, то з'явиться повідомлення про це під полем «Нове поєднання клавіш». На вкладці «Меню» розміщені елементи, що керують відображенням головного і контекстних меню в програмі. Зі списку «Показати меню області налаштувань» меню додатка можна вибрати тип документу, який потрібно налаштовувати. За замовчуванням в цьому списку зазначений тип документа, при якому було викликано вікно керування файлами. Після вибору типу документу головне меню набуде вигляду, характерного для цього документа. Після цього ви можете перейти на вкладку «Команди» та додавати в меню нові команди, переміщати або видаляти підменю. Вкладка «Параметри» налаштування інтерфейсу містить кілька прапорців, які керують відображенням підказок кнопок панелей інструментів і порядком відображення пунктів меню. Крім того, на цій вкладці є кнопка «Скинути всі налаштування», яка дозволяє відмовитися від всіх змін, зроблених над стандартними панелями інструментів або пунктами меню. Зверніть увагу, що натискання цієї кнопки не видаляє сформованих, призначених для користувача меню або панелей.